Вітаю, друзі! Всеукраїнський козацький рух "ДРУГИЙ ФРОНТ народний", В'ячеслав Рудник, речник. Перш за все, хочу висловити свої співчуття постраждалим, сім'ям загиблих після останньої атаки терористичної Російської Федерації на Україну, на Київ, на Дніпропетровськ, на Кривий Ріг. Мої щирі співчуття. І я вірю в те, що кара обов'язково досягне всіх негідників. Як не кара людська, то кара Божа. Я в це вірю і на це надіюся. TV МАМАЙ не є новосним каналом, і ми не ставимо завдання вислідковувати саме всі злободенні події, бо таких ресурсів дуже багато у нас, і хто має бажання, може подивитись, співставляти факти і робити для себе певні висновки. Наші намагання слідкувати і концентрувати увагу саме на стратегічних речах. На сьогоднішній день стратегічним є людські права, людські свободи, згортання цих прав і свобод під різними впливами. Насамперед є така державницька політика людей, які, я вважаю, не розуміють свого значення і значення слова «влада», і вони роблять антиконституційні і роблять неправові речі, і запускають неправові процеси. І ці неправові процеси досягають певних апогеїв, певної дурні і правового безглуздя. Тобто, якщо керівні органи, які повинні керувати, не задають правильні процеси, то що тоді чекати від звичайних людей? Це стосується і процесів мобілізації, це стосується і процесів, зв'язаних з економікою країни. Ми говоримо про мобілізацію, збираємо по всіх кущах людей. Безумовно, мобілізація потрібна і потрібен додатковий кадровий резерв, але це не є рішенням, на мій погляд, цієї проблеми, а економікою держави, мобілізацією економіки держави ніхто не займається. Я не бачу, щоб хтось цілеспрямовано займався мобілізацією економіки. На сьогоднішній день Всеукраїнський козацький рух концентрує свою увагу на воєнних волонтерах. Ця справа має два напрямки. Перший напрямок – це економічна мобілізація як приватного, так і державного сектору. Якщо немає економічної мобілізації, немає прибутку, немає допомоги армії, немає заробітних плат і людям нема чим донатити. Це економічна мобілізація. А друге – це збереження кращого кадрового резерву, збереження саме професійних кадрів, які дають можливість кваліфіковано працювати нашим підприємствам. І це дуже сором великий, що держава не упорядковує процеси мобілізаційні і все робиться якось хаотично, безглуздо, безвідповідально за наслідки. На жаль, так відбувається. Безумовно, це можна сказати, що так завжди буває, коли є війна, коли є неупорядкованість системи. Але все ж таки хотілося б бачити намагання наших можновладців проводити всі ці речі обдумано і чітко розуміючи ті наслідки, які після цього будуть. Скажіть, будь ласка, якщо забрати всіх професійних кадрів, ключових кадрів з підприємств, хоч державних, хоч приватних, чи може працювати економіка? Безумовно, не може. Якщо брати підготовлених людей, які вчилися на дрони, чи грамотних айтішників і садити їх в окопи напередок, чи буде збільшена боєздатність нашої країни? Безумовно, не буде збільшена. Це ті питання, які ми повинні перейматися, перш за все, наші вищі державні посадовці, президент, його оточення, Офіс президента, Міністерство Збройних сил України, Міністерство оборони і до самого останнього чиновника, у якого є повноваження для того, щоб упорядковувати дані процеси. На жаль, я хотів би сказати щось вам оптимістичне, я вишукую ці оптимістичні дані, але на сьогоднішній день я не можу вам щось впевнено сказати з цього приводу. Але продовжую мати надію, продовжуємо робити свою роботу і на нашому горизонтальному рівні намагаємося робити ті справи, які хоч частково полегшують долю наших воїнів. Багато передаємо допомоги на фронт, допомагаємо тимчасово переселеним особам і намагаємося створювати і впроваджувати програми, як я сказав, воєнних волонтерів, які повинні хоч частково зберегти наш державницький потенціал. Ось так скажу, друзі. Дякую всім, хто дивився. Допомагайте Збройним силам України. У кого є бажання, допомагайте нашому каналу, підтримуйте його для того, щоб ми мали можливість виходити з нашими пабліками і створювати для вас необхідний контент. Дякую.